У Калуші нагородили переможців міського конкурсу «Прапор свій здіймаємо гордо». Конкурс другий рік поспіль проводило управління молоді і спорту Калуської міської ради. І якщо минулого року конкурс вийшов за межі Калуша, то цього навіть за межі України. По закінченні змагань організатори влаштували виставку у фотомайстерні «Сако».
А цього року ми, нам вдалося об'єднати не тільки жителів України, але й українців, доля яких заки розкидала по цілому світу. Нам надійшли фотографії з Великої Британії, з Канади, з Литви. Ну, що нас дуже-дуже-дуже тішило. Але найбільше ми отримали підтримку і дуже вдячні тим людям, які зараз знаходяться в зоні АТО і які надіслали нам свої фотороботи. Це Саша Соколовський і Віктор Павлік.
На конкурс надійшло понад п'ятсот світлин. Оцінити майстерність авторів запросили художника Ореста Костіва. З усіх учасників вибрали п'ятнадцять переможців.
Вибиралося за таким цензом: якість фотографії, цікава ідея, подача несподівана і, власне, тут важливий момент, який ніхто, напевне, з присутніх не буде заперечувати, те, що ми маємо зараз відчути дух, дух патріотичності, дух піднесення. І сам концепт – це не тільки прапор, а те, як ми відносимось до наших державних символів.
Переможці конкурсу визнають, ідеї світлин осяяли їх на відпочинку. Національний стяг мають при собі у кожній подорожі.
Коли я йду з собою в похід, в мене завжди в моєму рюкзаку присутній наш національний державний стяг. І одного разу ми з дівчиною вирішили піти в похід двоє, це була гора Грофа. І от якраз на горі Грофі ми вирішили зробити фотографію з прапором. Але виявилася одна проблема. Нас було тільки двоє, і третьої людини, щоб нас фотографувати, не було. І ми з нею фотографувалися по черзі.
Ідея була взагалі моя. Тому що ми любимо Калуш написали, в сердечко ввели, стали дівчатка з прапорами. Дуже ми старалися, в пекло це працювали. Ну, получилося дуже гарно, нам сподобалося.
Окремий куток фотовиставки присвятили двом відомим калушанам, які вже не з нами – Василеві Худину та Михайлові Гніздовському. Наприкінці урочистостей учасники конкурсу залишили на білому полотнищі відбитки своїх рук. Цей імпровізований прапор переможці конкурсу візьмуть із собою у сплав Дністровським каньйоном. Саме таку нагороду придумали цьогоріч організатори.